Інколи клієнти мене запитують, а чому ваша робота коштує так дорого? Ну, особисто я вважаю, що кожна робота повинна гідно оплачуватися, особливо якщо це фізично важка і відповідальна робота. Досвідчений майстер тим і відрізняється від звичайного, що всі свої помилки він зробив раніше, а ваш об'єкт він зробить якісно. Ми свій досвід здобували в Польщі з 2017 року. Кожна станція унікальна, і в кожній станції є унікальні проблеми. Ця, як ви бачите, не виключення. Триповерховий будинок не має іншої можливості внести панелі, ніж вносити їх ось таким чином, тому що підйомник туди не заїде, тягнути їх з даху шнурком — це, як на мене, ще небезпечніше, ніж вносити їх ось таким чином. Я сподіваюся, після цього відео таких питань стане менше. Звертайтеся, DamoStrum.